Сьогодні 8 травня, день пам'яті перемоги та вшанування загиблих у Другій світовій війні і 1170 днів війни в Україні. Віряни цього дня вшановують пам'ять апостолу Івану Богослову. Він був рибалкою і рибачив зі своїм братом Яковом, поки їх не позвав за собою Ісус Христос. Іван Богослов був найвідданіший Ісусу Христу. Віряни сьогодні йдуть до церкви і моляться біля ікони Івану Богослову. Вони просять здоров'я собі і своїм близьким. Подружжя, яке не має дітей і буде молитися сьогодні, то скоро може зачати дитину. Одинокі люди просять собі пару, сім'ю. Народні прикмети такі сьогодні. Не можна давати в борг хліб і сіль, це веде до бідності. Погодні прикмети такі сьогодні. Якщо цвітуть сади, то це до похолодання. Сьогодні зранку було +1. Одягайтеся тепло. День ангела сьогодні у Івана, Яна, Арсенія і Андріяна. Які гарні імена. Отака на сьогодні інформація. Я думаю, вона для вас була корисною. Всім гарного, вдалого і мирного дня. Всього найкращого.